Чи повинен завдаток проводитися через Р Р О з видачею фіскального чеку? Знову ж таки, запитання, що ви робите? Тому що завдаток за що? Якщо це пов'язано із торгівлею, і загалом ми кажемо про те, що в нас е, є зареєстрований Р Р О, і завдаток вноситься готівкою, то так. Якщо завдаток вноситься на реквізити по розрахунку, розрахунок ІБАН, ні, не повинно. А якщо в нас оренда загалом як діяльність, да, і вносяться суми готівкою, ну я вам скажу, податкова буде казати, що це розрахункова операція. Тому дивіться, тут є багато нюансів. Я можу сказати, що в цілому відповідь може бути так. Але головний момент, за що завдаток і в якій формі. Якщо завдаток пішов на реквізити ІБАН безготівка, то однозначно ні, незалежно ні від чого. Якщо це готівка, то скоріше за все, вирогідніше, це буде так.